Наталя Миколаївна, дозвольте взяти прилади, щоб виконати лабораторну роботу вимірювання маси тіла.
Так, звичайно, бери.
Новітні та високоякісні демонстраційні та лабораторні прилади є важливим елементом сучасного кабінету фізики.
Але очікування не збігаються з реальністю.
Олексію, покажи, як взаємодіють електричні заряди.
Та добре. Вони щось не роблять зовсім.
Що, Олексію, не вистачає у тебе сили, да, щоб показати, як взаємодіють заряди?
Не вистачає.
Да, прилади занадто старі. Давай я допоможу. Наелектризуємо цю пластинку. Без допоміжного заряду не працює.
Hey, I'm on vacation every single day, 'cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day, 'cause I love my occupation.
На сьогоднішній день ми використовуємо застаріле, вийшовши з ладу обладнання, яке ще було придбане в 50-х, 70-х, 80-х роках минулого століття, що суттєво знижує якість засвоєння навчального матеріалу. І ви бачите, що це за обладнання.
У закладі освіти працює гурток спортивно-технічного моделювання за напрямками авто, судно, авіамоделювання та ракетобудування. Застаріле обладнання не дає в повній мірі реалізувати творчий потенціал учнів, запровадити нові напрямки діяльності, такі як робототехніка та моделювання дронів. Концепція STEM освіти створює всі умови для розвитку дітей та креативних педагогів.
В нашому закладі вже більше 20 років учні займаються спортивно-технічним моделюванням, тобто працює клуб «Юнотехніка». Це дає можливість дітям розвиватися в плані формування їхніх здібностей, формування їхніх навичок при формуванні тих авіо, автомоделей, судномоделювання теж також є. На жаль, брак обладнання не дає можливість в повній мірі втілити всі задуми, які є в нашому закладі, а саме, щоб розширити можливість для наших учнів займатися саме таким моделюванням технічно-спортивним. Концепція STEM освіти дає можливість нам оновити таке обладнання і більшу кількість учнів залучити до такої діяльності. Ми плануємо не тільки займатися технічно-спортивним при наявному обладнанні, а, наприклад, ввести ще один напрямок, такий як робототехніка. Також для цього є всі можливості, є два нових комп'ютерних класи, абсолютно нових. І це дасть можливість теж працювати творчо з нашими учнями. Є в нас багато креативних вчителів, які реалізують всі наші задуми. І ми надіємося, що цей конкурс допоможе нам розвиватися в даному напрямку, тобто втілювати концепцію STEM освіти.